Весна полонянка. Вітаю вас, любі малята! До нас завітав останній місяць зими, лютий, і приніс з собою надзвичайне свято – Стрітення. Це коли зима зустрічається з весною.
Зі мною. Ох, малята, морозно на вулиці, холодно. Але я зимоньку дуже-дуже люблю. А ви любите?
Да.
А чим цікавим можна займатися взимку? Будь ласка.
Можна ліпити е, е, снігу машинку, джипа і гараж.
Так, Ариночка, будь ласка.
Можна ліпити сніговика.
Так, Ніколь, будь ласка.
Можна кататись на санчатах.
Дуже добре. А ви знаєте, я щось хочу вам щось розповісти цікаве. Сьогодні весна із зимонькою зустрічаються. І хто з них переможе, той буде володарювати. Якщо зима Переможе, то буде ще довго-довго холодно. А якщо весна, то настане тепло. У давні часи люди відзначали це свято і називали Стрітення. Ось послухайте про це історію.
Лишенько, весна іде, тепло несе. Треба силу всю зібрати, щоб до бою з нею стати. Ми ще подивимося, хто з нас сильніший. Насуплю я брові, і вітер холодний повіє. Усе захолоне, рятунку нема, під снігом земля заніміє.
А я засміюся, і сонце ласкаве засяє, прокинуться луки, ліси і поля, усе розквітає, усе оживає. Від погляду мого проснеться земля.
Малята, як же нам помирити цих двох красунь?
Вареничку розказав.
Давайте розкажемо. Вставайте на ніжки, оберіть собі пару, будь ласка. Мир, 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 пироги із сиром, варенички в маслі, а ми дітки красні. Битися не билися, трішки посварилися, потім засміялися, друзями осталися. Молодці, малята! Дякую вам, що помирили весноньку і зиму і зимонькою. Адже це дві прекрасні пори року, і вони приносять людям радість. Лютий лютує, бо весноньку чує. Проходить зима і настане тепло. А зимоньці треба відпочивати, дорогу весні уступати. Давайте ж, малята, послухаємо весну.
А напередодні свята жінки випікали особливе печиво жайвороночків та роздавали дітям, щоб вони закликали весну і допомагали у боротьбі з зимою.
Прийди весна, прийди красна, сонечко буде, хай воно гріє, травка зеленіє.
Пропоную вашій увазі веселу руханку.
Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Ще лежить останній сніг, та весна вже на поріг, первоцвіти тягнуться до сонечка. А бурульки кап-кап-кап, краплі весело дзвенять, і летить пташине спів віконечко. Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Зимо, зимо, прощавай, більш морозом не лякай, снігу ти не насипай на стежечки. Весно красне завітай, сонце землю зігрівай, ручаїв нехай течуть мережечки. Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Зустріч зими і весни, стрітення, весну чекаймо ми, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, весну чекаймо ми, стрітення.
Друзі, давайте пограємо в гру Стрітення. Потрібно розглянути картинки і визначити, на яких картинках зима, а на яких весна.
Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо, друзі, не сваріться, швидко помиріться. Ви заплещемо в долонь, ви станцюйте нам у конь, виставляйте каблучок, друзі, на штанок. Веснянку вітаємо, радо її співаємо, зимо не журися, діткам посміхнися. Ви танцюйте, ви завзят, гарне ми зустріли свят, свято Стрітення у нас у такий веселий час.
Зиму любимо, її не забудемо. Дякуємо за сніжок, що порадував діток. Настанок такий чудовий, дитячий дружнітко, Стрітення до нас прийшло, дітям радість принесло.
Свічечка гори, Господа проси, щоб він нас любив, від зла захистив, щоб ми завжди здорові були, щасливі виростали, раділи і співали.